Дитячий оздоровчий табір «Зміна» у 57-ме відкрив літній сезон відпочинку. Цього року тут зможуть оздоровитися майже 500 дітей, які мешкають у Харківській області. В основному це лозівчани і панютяни, в тому числі п'ятеро дітей-сиріт та з малозабезпечених родин Лозової.
Відкриття першої табірної зміни, як і зазвичай, відбувається в урочистій обстановці за участю поважних гостей. Керівництво займає почесні місця на трибуні й оплесками вітає дітей. До них гості завітали з подарунками. Їх дітям вручають безпосередньо на святі, звертаються до них зі словами поздоровлення.
Сегодня событие. Событие на Лозовщине, событие в Харьковской области. Мы вас сумели принять. Мы сделаем все для того, чтобы время, которое вы проведете в первой торжественной смене, вы вспоминали всегда. Я от себя лично искренне вам желаю мирного, ясного неба над землей. Я вам желаю крепкого здоровья. Я вам желаю, чтобы те эмоции, которые вы увезете с собой в школы, домой, остались самыми теплыми, искренними и нежными.
Всіх дітей, які цього року оздоровлюватимуться в таборі, розподілили на три зміни по 3 тижні кожна. Залізничники очікували, що через неможливість відпочинку в Криму табір буде переповненим. Втім, батьки, як виявилося, побоялися відпускати дітей і сюди.
Некоторые родители очень часто звонили, спрашивали, что там у вас делается. Ну и, наверное, только из-за этого у нас получился маленький такой недозаезд. Хотя мы планируем на вторую, третью лагерную смену будет отдыхать по 158 детей.
Керівництво табору заспокоює дітей, охороняють і вдень, і вночі. На самій же території, уквітченій, озелененій, залізничники зробили все можливе, аби відпочинок був дітям тільки на користь.
Мне все здесь нравится. Мы тут играемся, нравятся вожатые, воспитатели. Мы танцуем на дискотеках.
Нам устраивают конкурсы и всякие игры. Ну, очень хорошо тут, хотя я первый год тут.
А здесь все супер.
Цього року в кімнаті, де діти грають і переглядають мультфільми, встановлять кондиціонер. Покращено обслуговування відпочиваючих і в їдальні, придбано нове обладнання для харчоблоку.
Надеемся, что детям понравится. Надеемся, все то, что нам дала дорога, что дает нам дорога, мы его превратим в детскую радость, в детское здоровье, чтобы дети всегда остались тут живы, здоровы, оздоровленные, веселые, дружные и разъехались домой совсем с другим настроением.
Сьогоднішній святковий день вихователі пообіцяли дітям завершити вечірнім концертом.